Майже 14 тисяч радянських солдатів та офіцерів загинуло на афганській війні. 15 лютого, на день 23-ї річниці остаточного виводу військ з Афганістану, ветерани вшанували пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів.
Быть может, был в Кабуле он, в Шинданте иль Баграме, а может, сердце вздрогнет при слове «Кандагар».
Кожного року 15 лютого одеські афганці збираються біля Свято-Ільїнського собору. В області 7 тисяч ветеранів афганської війни, 220 імен записані до книги пам'яті. По них та всіх наших воїнах-інтернаціоналістах, загиблих у різних країнах, священник храму служить панихиду.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божих, всех на поле брани убиенных рабов Твоих, и прости им всякое прегрешение их, вольное, вольное же и невольное. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Туда вообще нечего было входить. Мне так кажется.
Если бы мы туда не вошли, там бы были уже американцы. То есть еще бы одна точка была против Союза. Так хорошо мы сделали или нет?
Мы защищали южные рубежи нашей страны. До сих пор мы в это верим, и так и было оно. Вот и все.
Чи потрібна була нам афганська війна? Що отримали ми після її завершення? Навіть серед фахівців існують різні погляди. Про це також запитував себе кожен з них. Не підлягає сумніву тільки давня істина. Війна виявляє, хто чого вартий і що таке справжня чоловіча дружба.
Там друг стоит за другом. Если будет каждый по отдельности, то сразу человек погибнет. Это на войне. Ну, после войны мы сейчас то же самое, друг за друга стоим.
Действительно там показывает действительно человек или, значит, просто, как говорится, никчемный, понимаете, как сказать. Настоящий человек, он сам себя проявляет и в бою, допустим, и вообще, ну, в жизни.
Один в поле не воин этого. А когда есть сплоченность, когда есть дружба, взаимопонимание, взаимовыручка, тогда и легче и в бою, и в жизни.
Війна – справа чоловіча. Так має бути. Але завжди жінки воювали поруч з чоловіками. І саме жінкам багато хто з бійців зобов'язаний своїм життям.
Война это грязная, потому что погибали ребята молодые, по 19 лет, по 20 лет погибали там. Я хочу желать всем мирного неба, чтобы наши дети, наши внуки никогда не видели то, что мы видели. Это очень страшно.
Ну, война — это всегда грязное дело.
А что ощущать? Ощущать это когда боль, страдания. Здравствуй. Хотелось бы, чтобы у нас этого никогда этого не было и не повторялось. И, как говорится, мирного неба всем.
Это ужасно. Это, не дай бог, нам войны сейчас видеть то, что там было.
Коли афганці урочистим маршем проходять вулицями міста до парка Шевченка, ніхто не запитує, що відбувається. Про Афганістан, як і про Велику Вітчизняну, знають всі. Цьому солдату, який сів відпочити перед боєм, мабуть, років 19. Таким він залишиться назавжди. Ветерани Афгану зараз вдвічі старші, а багато хто вже має онуків. А тоді вони були такими самими. І цей боєць став символом афганської війни, символом їхньої фронтової юності. Сьогодні біля польової кухні афганці здіймають келихи за тих, хто не повернувся. Кожен з них мав би лягти поряд з ними. Проте їм судилося вижити, мабуть, для того, аби стати сьогодні соціально активною силою. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».